У нас теж. Нічого. Доброго дня, колеги. У нас сьогодні е, е, чотири питання в порядку денному. Я так розумію, це все. Більше ніхто ж нічого. Е, пропоную прийняти за основу порядок денний. І е, хто за? Два за, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято.
Та, ну, я б сказала, вона там, ну, у нас фракція. Тобто ми вже десять хвилин, якби так. Е, в, є пропозиція включити до порядку денного питання про звернення Київради до Верховної Ради та Кабміну щодо термінового питання вирішення виходу підприємств централізованого водопостачання та централізованого водовідведення з кризового фінансового стану. Важливе питання для міста, тому як позачергове сьогодні є, пан Бродський прийшов. Хто за включення питання? Два за, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Тоді пропоную прийняти порядок в цілому з включеним. Да.
Дуже просити відпустити, бо зараз одночасно ще порядок
Я зараз всіх вас відпущу. От що я хочу, це щоб прийшов Ігор Мирославович, він прийшов. Зараз ми не хвилюйтесь. Хто за по, в цілому порядок денний? Два за, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Перед тим, як перейти до розгляду, прошу заявити про конфлікт інтересів. Є, немає? У всіх немає, все за, все добре, все заново, все добре. Тоді перейдемо до, я так розумію, пані Муха і пані Бродський хочуть бути першими. Пані Вікторія, зміна черговості, перше питання Мухи, два Бродських, друге і третє. Хто за? Віка поки буде розказувати. Два за, проти нуль, утримались нуль. Пані Вікторія, вам слово.
Дякую, дякую, дякую дуже, бо має бути одночасно ще на комісії регламентній. Шановні колеги, дуже прошу підтримати звернення Київської міської ради до Міністерства культури та Національного музею історії України щодо залишення барельєфу Архангела Михаїла як символа, головного символа місцевого самоврядування в музеї історії, музеї історії міста Києва. Отримав Музей історії міста Києва лист від Національного музею, який відмовляється подовжити термін зберігання, хоч Архангел Михаїл є головною такою родзинкою, візитівкою уже музею, до, до якого понад сорок років звикли, за понад сорок років звикли кияни. Крім того, Національний музей історії міста Києва вважає ставлення міської влади до Музею історії міста Києва несерйозним. Я думаю, що ми, як представники територіальної громади, маємо підтвердити серйозність ставлення до Музею історії міста Києва, його важливість його існування і підтримки. Буду дуже вдячна.
Я думаю, тут...
Ну, пер- перший крок пропонуєте зробити зараз на засіданні.
Да, я думаю, що тут нема заперечень і в розумному глузді.
Я не вважаю, я не вважаю ставлення наше до Музею історії міста Києва несерйозним, на відміну від директора Національного музею.
Пані Вікторія, да, і Архангел Михаїл теж прекрасний. Прошу підтримати, колеги, хто за? Три за, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Ми вас швидко відпустили?
Я вам дуже дякую.
Так, будь ласка. Пане Олександре, ваше перше питання про звернення, звернення щодо внесення змін до по відшкодуванню компенсації, перше рішення.
Давайте. Доброго дня, колеги. Два звернення до центральних органів влади. Одне з них про звернення міськради до Верховної Ради та Кабміну щодо термінового вирішення питання виходу підприємств центрального водопостачання та центрального водовідведення з кризового фінансового стану. Обидва цих проекти рішення стосуються не міста Києва, а взагалі всього місцевого самоврядування по країні. В даному випадку це у нас Київводоканал, який є ліцензіатом від центральних органів влади. Є таке підприємство ен ка ер е ка пе, яке забороняє підвищувати тариф, а складові тарифи за останні ці кілька років піднялися в рази. Від електроенергії і до очищувальних там інгредієнтів. Тому всі постачальники водопостачання та водовідведення по всій країні, якщо вони не є комунальними, вони зараз збиткові. Доповнити, наповнити їхній статутний капітал, як ми робимо це з ка те е, ми не можемо, оскільки це не комунальне підприємство. Тому є пропозиція звернутися до центральних органів влади щодо врегулювання цього питання в частині або фіксації електроенергії, або є методика напрацьована щодо відшкодування таких тарифів. Тому от і є така пропозиція. Якщо ви підтримаєте, це питання буде вирішено, виноситься на розгляд сесії сьогодні.
Угу. То це в їхніх повноваженнях вирішити, чи по одному, чи по іншому шляху піти, по суті, так?
Ну, у нас взагалі, в принципі, це питання вирішиться може двома шляхами. От є у нас ще зареєстрований проєкт рішення, який ми ще не виносимо на розгляд сесії щодо утворення комунального підприємства «Київводоканал». Але перед тим, як забрати всі мережі назад за аналогією «Київенерго», як ми зробили Київтеплоенерго, наше «Київтеплоенерго», все ж таки хочемо спробувати звернутися до центральних органів влади, що ви або тариф відпустіть, або відшкодовуйте цей збитковий тариф відповідно до методики.
Я ж кажу, що два варіанти: або дозволить, або це на їхній розсуд. Ми просимо, по суті, в зверненні е, два варіанти їм даємо. Хто за, рішення важливе для міста, звернення, да, три за, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято.
Дякую, колеги.
І друге звернення у вас там теж.
Ще один проєкт рішення теж стосується всієї країни. Звернення міськради до Верховної Ради та Кабміну щодо внесення змін до деяких законодавчих та підзаконних актів України стосовно відшкодування компенсації вартості витрат за комунальні послуги, які сплачені власниками захисних споруд цивільного захисту, найпростіших укриттів, споруд подвійного призначення, приватної форми власності, що перебувають на обліку, на обліку захисних споруд цивільного захисту та які використовуються як укриття для населення під час повітряної тривоги на період дії воєнного стану. Про що йде мова? Є приватні захисні споруди, і ми зобов'язали власників пускати туди всіх, навіть не то, що киян, всіх людей, які мають таку потребу під час повітряної тривоги.
Але власники е, цих споруд несуть певні витрати на воду, на опалення, на освітлення. І має, м, е, центральні органи влади мають напрацювати для них е, форму компенсації. Інакше вони не зобов'язані надавати, платити за ці послуги, які отримують всі люди. Інакше вони з- по- будуть людей пускати, але послуги ці просто не будуть надавати. Не буде освітлення, не буде тепла, не буде води. Тому маємо напрацювати, центральні органи влади мають напрацювати режим компенсації для таких власників.
А ми без них не можемо, так?
А таке технічне питання, це йде, йде мова про весь період, чи тільки той період, коли повітряна тривога? Відшкодовувати за який період? Чи ви це не уточнюєте на їх розсуд, коли вони вже будуть напрацьовувати?
Ми не уточнюємо, ну, напевно, що коли, е, адже зобов'язані пускати в такі е, споруди саме під час повітряної тривоги. В, в інший час не, в, в, в інший час не, не зобов'язані, так.
Ну, якщо година була, то за цю годину компенсувати.
Угу. Ну, механізм напрацювання, ти думаєш, це вже в робочому порядку буде. Тут як просто як намір і звернення, що нам ці питання треба підняти і вирішувати.
Ну, ми там в пояснювальній записці вказали там своє бачення, але це є суть в цьому.
Нічого не знаю. Угу.
Вони мають це, це вирішити самостійно. Це стосується не, не тільки міста Києва, це стосується абсолютно всієї країни.
Ну, я думаю, це дуже слушно, при тому, що сьогодні теж була е, така бурна, бурний ранок, то е, ну, треба на рівні країни дійсно це вирішувати. Хто за звернення? Три за, проти нуль, утримали всі нуль. Рішення прийнято. Дякуємо за активні питання.
Дякую, колеги.
Так, і у нас є Оболонська, е, е, верніше, присвоєння дитячій школі е, е, питання. Є хтось? Є. Да, будь ласка. Угу. Доброго дня. Представтесь, будь ласка, у вас є кілька хвилин.
Дане питання піднімалося ще з дев'ятнадцятого року, тобто... Не чутно? Дякую, дякую. дев'ятнадцятого року було піднято це питання щодо перейменування нашої школи. Тому в двадцятому році було обговорення трудового колективу, а також обговорення громадськості. Всі були не проти.
Угу.
Надалі, у двадцять першому році, в грудні двадцять першого року, було підтримано комісією культури та цього, господі, якого, да, культурної спадщини.
Культурної спадщини тоді вона була. Угу.
От, а наразі у нас, ми зустрічалися з керівництвом Національної опери, наразі у нас підписання меморандуму з ними, тому ми не проти, ми з ними домовилися, тобто нас все влаштовує, так що ми підтримуємо.
Угу. Тоді, якщо нема заперечень, з'ясували всі моменти, тоді я пропоную підтримати. Хто за? Три за, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято.
Да, дуже дякую, дуже дякую.
Дякую дуже. Всім хорошого, продуктивного дня.
То мало взагалі десять тридцять бути вчора. Я і так поставила на десять сорок п'ять. Ні. Дивися, сесія мала бути сьогодні о десять тридцять, то я і так поставила. Ні, ну умовно кажучи, я ж не м- я і так на п'ятнадцять минут мені е, переточняли.
Давай ці, просто вони ж групу скинули, давай в групу просто писати, що нам не підходить, бо у нас фракція чи ще щось.
Да, якщо не підходить, сказали б, то ми б тоді.
Щоб воно було якось комунікація. Я не відповів, бо я тільки проснувся зранку сьогодні, цікаво.
Ні, а я просто питання було.
Вона набере, вона набере.
Там ще одна тому чекати, новий порядок.
Навіть якщо.